Протягом багатьох десятиліть садівники-аматори з центральних і північних регіонів України намагалися виростити персик на своїх ділянках. Адже ростуть же там теплолюбні абрикоси, незважаючи на суворі зими. І при цьому добре плодоносять. Однак всі спроби осеверения примхливої південної культури персика ні до чого не привели. Привезені з півдня саджанці і молоді паростки, отримані з кісточок, замерзали в першу ж зиму, незважаючи на тепле укриття. Селекціонери з різних країн багато років намагалися вивести морозостійкі форми персика, які можна було б вирощувати не тільки на півдні, але й в помірному кліматі північних широт. І врешті, решт їм це вдалося. Тому сьогодні я вітаю всіх садівників-любителів з унікальною можливістю виростити на своїй ділянці цю приголомшливу культуру зі смачними і дуже корисними плодами. Сучасні сорти північного персика витримують зимові морози до мінус двадцяти п'яти - мінус двадцяти восьми градусів, мають підвищену стійкість до хвороб кісточкових культур і дають високі врожаї дуже великих і абсолютно чудових на смак солодких, соковитих і ніжних плодів. У цьому ролику я розповім вам про історію появи культурних сортів персика, про корисні властивості його плодів, а головне, поясню, як правильно посадити і виростити морозостійкий персик в своєму саду. За свідченням стародавніх літописів, датованих більше трьох тисяч років тому, батьківщина персика – Китай. У період великого переселення народів на початку нової ери персик потрапляє в Персію, а звідти – в стародавні Грецію і Єгипет, а потім – в Італію. Звідти він швидко розселяється по всій Південній Європі, Середній Азії, Кавказу і Криму. Називали його тоді перським яблуком, помилково вважаючи, що родом він з Персії. Сьогодні культурні посадки персика на півдні Європи посідають третє місце серед усіх плодових насаджень. В Україні персик вирощують в південних регіонах, в Криму, в степовій зоні. А морозостійкі сорти персика вже прекрасно себе почувають в центральній частині країни, на Закарпатті і навіть в більш північних областях. Персик належить до сімейства рожеві роду слива і є близьким родичем мигдалю. Висота дерев південних сортів може досягати восьми-дев'яти метрів, але північні персики в зростанні рекомендується обмежувати на висоті трьох-чотирьох метрів. Деякі садівники формують рослини у вигляді багатостовбурного чагарнику. Це дозволяє морозостійким персикам краще переносити зимові холоди. Взагалі персик – не самоплідна або частково самоплідна культура. Однак більшість північних сортів зусиллями селекціонерів вийшли частково або повністю самоплідними. Але це не означає, що вам слід обмежитися посадкою одного дерева. Я рекомендую вам посадити принаймні два або навіть три персики. Тоді врожаї на них будуть значно вище.
Коренева система у персика сильно розгалужена, але не глибока, розташована не глибше п'ятдесяти сантиметрів від поверхні землі. Тому на зиму вона вимагає дуже ретельного укриття. Цвітіння персика починається в травні і триває трохи більше двох тижнів. Це дуже гарне видовище. Квітки у нього ніжно-рожеві з більш яскравим забарвленням ближче до центру. Плодоношення ранніх сортів починається в кінці липня-початку серпня. Плоди великі, масою до п'ятисот грамів, жовті з рожевим бочком, помаранчеві, червоні, покриті ніжною бархатистою шкіркою. М'якоть у них солодка, ніжна, соковита і дуже ароматна. За формою персики можуть бути круглими, витягнутими або плескато-плоскими. У плодоношення персик вступає, як правило, на четвертий рік. Тривалість життя дерева двадцять-тридцять років. Її можна продовжити за допомогою омоложиваючої обрізки. Плоди персика не тільки смачні, але і дуже корисні. У них містяться вітаміни А, В один, В два, В шість, В дев'ять, В дванадцять, З, Д, Е, Д, корисні речовини, каротин, пектини, фруктоза, клітковина, антиоксиданти, флавоноїди, натуральні кислоти, лютеїн, солі, калію, кальцію, заліза, магнію, фосфору, цинку, міді. Регулярне вживання плодів персика допомагає стабілізувати тиск, цукор, білірубін і сечову кислоту в крові, покращує ліпідний обмін, нормалізує обмін речовин, сприяє зміцненню судинної системи і поповнює дефіцит вітамінів і корисних речовин в організмі. Вибір місця для вирощування персика має першорядне значення. Пам'ятайте, що персик не переносить холодного вітру і навіть слабких протягів. Цій культурі необхідно максимальне сонячне освітлення протягом усього світлового дня. Рослини повинні знаходитися на деякій височині по відношенню до решти рельєфу в місцевості вашої ділянки. Будь-яке підтоплення талими або дощовими водами може стати згубним для ніжної южанки, навіть осеверенної селекціонерами. Ось виходячи з цих умов і шукайте ділянку, на якому будуть рости ваші персикові дерева. Найкраще посадити їх біля південної стіни будинку на невеликому схилі або пагорбі. При цьому постарайтеся захистити рослини з боків якимись нехитрими спорудами типу тинів, висота яких буде порівнянною з висотою самих рослин. При посадці біля будинку, гаража або іншої споруди, відстань від нього до саджанця має бути не менше трьох метрів, щоб вода або сніг з даху не погубили молоді рослини. Персик любить родючі, легкі, пухкі, добре водо і повітропроникні землі з нейтральною або навіть слаболужною реакцією.
На кислих і важких глинистих ґрунтах персик рости не буде. Такі заздалегідь потрібно структурувати піском, компостом і листовою землею і розкисляти доломітового борошном. Садити персик можна тільки навесні, в кінці квітня, початку травня, по погоді. При осінній посадці він не встигне нормально вкоренитися і адаптуватися на новому місці, і напевно загине в першу ж зиму. Посадочні ями викопайте глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів на відстані трьох з половиною метрів один від одного і від інших плодових культур. Вийміть весь материнський ґрунт і замініть його спеціально підготовленою ґрунтовою сумішшю, складеною з верхнього родючого шару, піску, перепрілого гною або компосту і листової землі. Перед заповненням посадочних ям на дно покладіть дренаж збитої цегли або щебеню. У центр ями вбийте посадковий кіл висотою два метри, до якого після посадки прив'яжете саджанець, щоб він не зламався взимку від снігового навантаження. Потім наполовину заповніть ями і приступайте до посадки. У кожну яму додайте дві столові ложки подвійного суперфосфату, півтори столові ложки калімагнезії і літрову банку деревної золи. Кореневі шийки саджанців після посадки повинні знаходитися строго на рівні поверхні землі. Добре полийте посаджені саджанці, а пристовбурні круги замульчуйте соломою або сіном шаром п'ять-шість сантиметрів. Останнім часом клімат в Україні помітно потеплішав. Влітку стовпчики термометрів в деяких регіонах часом піднімалися до плюс сорока п'яти градусів в тіні. Тому полив для молодих рослин набуває величезного значення. У суху погоду відразу після посадки поливайте саджанці тричі на тиждень. Якщо літо сухе, але не спекотне, можна обмежитися двома поливами в тиждень. Ближче до осені переходите на щотижневі поливи. Надалі дорослим деревам персика досить двох рясних поливів на місяць. У перший рік, коли при посадці персикові рослини отримали хороше харчування, досить буде однієї підгодівлі гнойовою рідиною в середині червня і осінньої підгодівлі якимось готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі плодових дерев. Навесні, як тільки розтане сніг, підгодуйте свої персики розчином сечовини. У травні внесіть під кожне дерево по відру перепрілого гною з додаванням суперфосфату і сірчано-кислого калію. У червні внесіть під персики деревну золу, додавши в неї комплексне мінеральне добриво. На початку липня підгодуйте молоді деревця розчином гною. Восени удобрити посадки мінеральним комплексом, як і в перший рік після посадки. Після вступу персиків в плодоношення двічі за літо вносити під кожне дерево кальцій. Кальцій необхідний персикам для утворення кісточки в плоді. Якщо його не буде вистачати, то все зав'язі опаде.
Перш ніж приступити до формування персика, запам'ятайте, що у нього плоди утворюються тільки на торішніх приростах. Тому його пагони необхідно підрізати, щоб спрокинулися нирок утворювалися нові молоді гілки. Однак формування дерева почніть з обмеження росту дерева у висоту, обрізавши його центральний провідник до трьох-трьох з половиною метрів. За таким рослиною вам буде легше доглядати, та ймовірність зимового підмерзання гілок набагато зменшиться. Ранньою весною проведіть спочатку санітарну обрізку, вирізавши всі сухі, слабкі, підмерзлі, поламані і зростаючі під кутом менше сорока градусів гілки. Крім того, укоротити інші пагони до чотирьох-п'яти нирок. Влітку і восени підрізати персики категорично забороняється. Деякі садівники формують персики у вигляді багатостовбурного чагарнику. В цьому випадку крона не має центрального провідника, а складається з декількох стовбурів. Пристовбурні круги персиків потрібно дуже добре вкривати, щоб їх коріння не підмерзли. Спочатку засипте їх сухим листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, потім зверху покладіть в два шари ялиновий лапник голками вгору, щоб до смачної деревини не дісталися гризуни. При настанні стійких низьких температур від мінус десяти градусів, на лапник в два шари покладіть нетканий покривний матеріал, добре закріпивши його кінці по краях. Самі рослини рекомендую вам обемотати в три-чотири шари рогожею або нетканим матеріалом, акуратно обемотавши їх зверху м'якою мотузкою. Я розповів вам, як виростити абсолютно новий морозостійкий персик в центральних і північних регіонах України. На закінчення представлю вам два унікальних сорти північного персика, які можна вирощувати любителям-садівникам в умовах короткого літа і холодної зими. Ці сорти прекрасно зимують при зниженні стовпчика термометра до мінус двадцяти п'яти – мінус двадцяти семи градусів.